І так, продовжуємо рух по вулиці Макарова і виїжджаємо на перехрестя з вулицею Криворізькою. Будемо виконувати поворот ліворуч, про що буде свідчити завчасно включений показчик повороту. Не пізніше, ніж за п'ятдесят-сто метрів, близько не під'їжджаємо. Тут не вистачає, будь ласка, місцеві громадяни або, можливо, комунальні засоби. Додайте, як на набережній на Перемоги, да? Ну, біля Поплавка там, да? Більш-менш не місцевий, коментую вам, да? По моєму обличчю. Тобто додайте, будь ласка, до цього світлофора додаткову секцію, тому що на наступному а, перетині, тобто цей а, світлофор зараз регулює відношення наші а, та пішоходів, тому що він а, перед, цей світлофор зі стоп-лінією перед пішохідним переходом. А ось наступний світлофор буде регулювати е, рух е, на перетині. І ми повинні, ви зараз побачите, <coughs> повинні розуміти, що коли у нас вмикається основний зелений сигнал світлофора, що ми маємо перевагу яким-то чином перед тими, хто рухається назустріч. Але вони стоять. Але ж це буде трата часу. І таке саме було, саме було місяців, мабуть, дев'ять-десять тому, отам біля е, Поплавка. Е, вулиця Фабра, мабуть, да? Якщо її зараз перейменували з набережної, що з'їжджати. От дивіться. От ми виїжджаємо на основний зелений сигнал світлофора. Ми, по суті своїй, повинні дати дорогу тим, хто рухається назустріч. Але вони стоять. Звідки нам зрозуміти, що така ситуація чудова? Бачите? Виїжджай, їжджай, їжджай, їжджай.
Такі.
Але в який-то момент зустрічні водії, ми їдемо, ми їдемо. В який-то момент зустрічні водії оживають і починають також рухатися. І ми повинні зупинитися. Тобто безпека дорожнього руху дуже низька на цьому перетині і втрата часу. Додайте, будь ласка, додаткову секцію для того, щоб ми, рухаючись ліворуч, ми тільки по цій смузі. По цій смузі.
Ага. Да, я понял.
Щоб ми могли при повороті ліворуч е, розуміти, якщо додаткова секція включена з основним зеле-, сигналом зеленим, то ми маємо перевагу, ми не будемо чекати і втрачати час. Якщо буде додаткова секція з основним красним, мало зеленого, то ми повинні дати дорогу. Хай щастить.